Як називається ваша група?
SDM.
Ви дружите між собою чи іноді сперечаєтесь на репетиціях?
Я не знаю, я тільки дружу з ними.
Ну, ми взагалі друзі, але можемо іноді посперечатися.
Ну, так, ми дружимо більшість.
Хто найспокійніший в вашій групі?
Софія.
Софія. Я.
Що найвеселіше траплялося з вами під час виступу?
Ну, інколи, коли ти там щось співаєш, співаєш, а декілька фанатів, навіть не декілька, всі такі в самий непідходячий момент: сердечко, сердечко.
Чи були якісь ляпи під час вашого виступу?
Ну, декілька було.
Може, забували текст чи постановку?
Ну, навіть не це. Скоріш за все, що могли іноді не впасти або робили не у ту сторону.
Зрозуміло, дякую вам.
Зараз на вас чекає неймовірно запальний гурт SDM. Ця композиція наповнена яскравими емоціями, що одразу піднімуть настрій кожному з вас. Тому зустрічайте тріо SDM!
Всім привіт!
Як ваш настрій? Не чую.
Давайте запалювати! Ви готові з нами танцювати?
А можна ще гучніше?
Опа, музика, гоп, вона сама гоп, стоїть така, ніби зачарована. Опа, музика, гоп, вона сама гоп, стоїть така, ніби намальована.
Губи намалювала, очі чорні підвела, всі питаються, чого ти така сьогодні гарна. Намалювала очі чорні, як смола, не кажи нікому, що ти від любові п'яна.
Ти така гарна, ніби намальована, чо стоїш одна і сумуєш, не танцюєш.
Я така гарна, файно намальована, я стою одна і сумую, не танцюю.
Давай підай звучка!
Давай, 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 давай!
От така двіжуха, ти присів мені на вуха.
Ти така красива, що я тупо все прослухав.
Опа, що за туса, я Діана, ваша муза.
Тебе є подруга, а зі мною мій братуха.
Губи намалювала, очі чорним підвела. Всі питаються, чого ти така сьогодні гарна. Намалювала очі чорні, як смола. Не кажи нікому, що ти від любові п'яна.
Ти така гарна, ніби намальована, чо стоїш одна і сумуєш, не танцюєш.
Я така гарна, файно намальована. Я стою сама і сумую, не танцюю. Давай піддай звучка. Давай, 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 давай.
Дякуємо, дякуємо нашому запальному гурту.